Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні поговоримо про матч «Динамо» в кваліфікації Ліги Чемпіонів, виліт збірної з Олімпіади, вирішальний поєдинок за місце в У П Л та багато іншого. Друзі, в останній час ну дуже багато футбольних подій. Це і фінал чотирьох за місце в У П Л, це і наші в Єврокубках, це і виступи збірної на Олімпіаді, хоча тут більше хочеться спостерігати не за футболом. Однак, щоб встигати все це дивитися та робити ще й огляди, мені допомагає кава, ба більше, я знайшов дуже смачну. Окрім того, що у двадцять п'ять Coffee Roasters є дуже смачна кава, вони також можуть вам допомогти обрати саме ту, яка вам сподобається. Ну а за промокодом КАМОН ви отримаєте двадцять відсотків знижки на зернову каву, окрім дріпів, комбо та дегустаційних наборів. Посилання на сайт двадцять п'ять Coffee Roasters я залишу у закріпленому коментарі. Акція триватиме один місяць з прем'єри відео. Ну а почну з київського «Динамо», яке впевнено перемогло «Партизан» на виїзді з рахунком три нуль. Не хочу образити гравців «Динамо», тренерський штаб, але цей матч знову показав, наскільки слабий сербський «Партизан», тому що після того, як вони програли з таким нищівним рахунком шість два, вони, граючи вдома, були повинні витрачати сил на двісті відсотків, щоб хоч щось зробити, хоч забити один гол. Хоча, звичайно, і «Динамо» молодці, тому що вони зіграли саме в той футбол, який не дозволив «Партизану» створювати багато моментів. У сербську команду було десь один-два моменти, і то з кутового, коли Салданья потрапив у стійку. Ну, кияни протягом усього матчу впевнено контролювали хід гри, створювали моменти, забивали голи, на що було дуже приємно дивитися, і що більше було приємно дивитися на загальний рахунок дев'ять два. Також з гарного варто відзначити дебют у стартовому складі Олександра Піхальонка, який, на мою думку, провів дуже класний матч, тому що він був диспетчером протягом усього поєдинку, віддавав класні загострюючі передачі, не обов'язково це було там спочатку гольові, але наприкінці матчу просто видав ідеальну передачу. І це, напевно, вперше за останній час майже рівноцінна заміна основному гравцеві. Він, Піхальонок, грав замість Бражка і, як на мене, зіграв майже ідеально. Майже, я говорю, тому що вони грали проти «Партизану», а тому це не показник ідеальної гри. Є, звичайно, і погані новини для київського «Динамо», тому що Дячук отримав, скоріше за все, серйозну травму і пропустить два-три місяці, як це було колись з Бондарем в «Шахтарі». Ну а Крістіан Суркис, він же Біловар, як ми бачимо, зовсім не відповідає гравцю стартовому складу і гравцю ротації, тому що він багато помилявся. Він був дуже якийсь незграбний і добре, що це не призвело до пропущеного голу.
Взагалі, після того, як Динамо виграла з впевненим рахунком шість два у Партизана, я думав, що цей поєдинок завершиться з рахунком один один. І, звичайно, що хотілося б перемоги, тому що в нас зараз непроста ситуація у рейтингу асоціації УЄФА. Хочеться виправляти в цьому сезоні те, що ми втратили в минулих, а тому треба постійно перемагати. І, звичайно, я думав, що Динамо, яке не має мотивації, а Партизан, який має, то у підсумку матч завершиться там з рахунком один один, наприклад. Але добре, що ми виграли і отримали додаткові бали. Зараз, що ще дуже важливо, якщо УЄФА задовольнить запит УАФ щодо того, щоб ділити кількість балів на чотири, то це може дуже допомогти в тому, щоб повернути декілька сходинок до кінця сезону. Ну і, до речі, після того, як Динамо вийшло до третього кваліфікаційного раунду Ліги Чемпіонів, Динамо вже точно восени буде грати як мінімум у Лізі Європи. Ну а якщо пройде Рейнджерс та ще одну команду, звичайно, у Лізі Чемпіонів. Ну а що стосується шотландської команди Рейнджерса, то звичайно це не Партизан, і з ними буде дуже важко. Вони зараз грають в нормальний футбол, стабільний, вони непогано виступають в Єврокубках. В минулому сезоні, граючи в Лізі Європи, вони посіли перше місце і вийшли тоді на Бенфіку, але програли з загальним рахунком три два та вилетіли. Що стосується цього протистояння Динамо та Рейнджерса, я б сказав би, що тут шансів п'ятдесят на п'ятдесят. Ми більш-менш рівні. До речі, повертаючись до самого матчу, то Олександр Шовковський сказав дуже правильні та цікаві слова стосовно того, якщо один крайній захисник віддає гольову передачу, а інший забиває гол, то це каже про те, що команда дуже якісно підготувалася функціонально. Тому я кажу, що незважаючи на те, що у Рейнджерса, можливо, цікавіший підбір гравців, Динамо може виїхати за рахунок функціональної готовності. Збірна України Ю двадцять три програла Аргентині з рахунком два нуль та завершила свої виступи на Олімпіаді. Цей матч був відносно непоганий, гравці старалися, намагалися створювати моменти, але звичайно, що Аргентина у своєму складі має більш якісних гравців, які і вирішили долю цього поєдинку. А взагалі підсумовувати Олімпіаду немає сенсу, тому що я вже казав це в минулому відео, що Олімпіада не є турніром ні ФІФА, ні УЄФА, а тому дуже складно набрати гравців до цієї збірної, тому що клуби просто не хочуть віддавати своїх гравців, коли вони або грають як Динамо в кваліфікації Ліги Чемпіонів, або зараз готуються до старту чемпіонату. Це стосується Забарного та Мудрика. Можливо, якщо б наші гравці грали у Франції, то їх би відпустили би на Олімпіаду, як це зробили, наприклад, з Хакімі, але маємо, що маємо.
Також треба поставити, можливо, риторичне питання, якщо б ми зібрали найкращих гравців там Ю двадцять три та декілька гравців там більшого віку, що дозволяється, з «Динамо» Вівчаренко, Бражко, Ванат, Судаков, Забарний, Мудрик, когось ще з досвідчених, що потрібно з цим складом досягати? Ну, напевно, хочеться золота або якоїсь взагалі медалі. Бо якщо казати за футбол, то треба їхати тільки за медалями, бо просто якогось рейтингу або репутації виступи на Олімпіаді нічого не дають. А тому ми розуміємо, який ризик, е, якщо б гравці «Динамо» поїхали б зі збірною, і тоді, можливо, б взагалі не пройшли б «Партизан». Або «Динамо» би пройшло «Партизан», але ці гравці, які зараз повернуться з Олімпіади, були просто б не готові до Рейнджерса. Тому знову повторюсь, що Олімпіада поки що це непотрібний турнір для футболу, тому що вони ніяк не пов'язані ні з УЄФА, ні з ФІФА. Ну і найголовніший поєдинок у світі футболу, який відбувся нещодавно, це Лівий берег переміг Минай з рахунком три нуль та тепер буде грати в У П Л. Цей поєдинок був дуже історичний з багатьох сторін, тому що такого ще не було, що видумали якийсь турнір чотирьох, щоб розіграти останнє місце в У П Л. Ну а Лівий берег вперше в своїй історії буде грати в У П Л, при тому, що вони лише рік тому повернулися до професіонального футболу. Бо нагадаю, що коли відновили футбол влітку дві тисячі двадцять другого року, вони вирішили поки що не виходити до футболу і професійно повернулися лише влітку дві тисячі двадцять третього року. Тобто команду з нуля зібрали рік тому, а зараз вони вже грають в У П Л. Ну а що стосується самої гри, то Лівий берег повністю переграв Минай, але я також думаю, що це залежало від того, хто заб'є перший гол у цьому поєдинку. Тому що перед тим, як Лівий берег відкрив рахунок, у Миная була просто ідеальна нагода, коли вони влучили у поперечину. Але після цього пропустили досить непотрібний гол після кутового, ну а далі пішло-поїхало, коли Олег Синиця забив просто шикарний гол. Ну а в підсумку тепер в новому сезоні ми матимемо чотири команди з Київського регіону, тобто дві команди з Київської області, Колос і Лівий берег, тому що їхні стадіони і база знаходяться саме трошки за межами міста Києва, ну і Динамо і Оболонь, тобто чотири команди. До речі, що стосується Минаю, то щось в мене є перечуття, що після того, як вони там думали, що одразу повернуться до У П Л замість Дніпра один, а після цього програли фінал чотирьох, то, можливо, пересоляк такий, що може передумати і взагалі знятися з чемпіонату. Львівські Карпати продовжують підсилювати свій склад і, найголовніше, лінію захисту. Як повідомляє прес-служба клубу, леви підписали двох захисників. Перший – це двадцятирічний Жан Педрозу. У поточному сезоні за Корітібу провів лише тридцять хвилин у серії Б.
Взагалі, на мою думку, дуже дивне підписання для команди, яка ставить собі якісь там серйозні цілі в У П Л, тому що цей гравець не має досвіду, тим паче центральному захиснику це потрібно, він мало грав у себе в чемпіонаті, ще й в серії Б. Хоча, враховуючи, що нещодавно Карпати намагалися підписати центрального захисника з Бразилії, пропонували близько одного мільйона євро і ті відмовили, то зрозуміло, що потрібно когось підписувати. Другий новачок Андрій Булеза, який весною був в Карпатах на правах оренди з донецького Шахтаря, однак через важку травму не зіграв. Цього разу він виступатиме за левів на постійній основі, бо з гірниками завершився контракт. Ну і тепер майже офіційно Артем Довбик – гравець італійської Роми, тому що його агент Олексій Ліндовський додав собі в інстаграм фото футболки Роми з надписом «Довбик». Повідомляється, що Рома заплатить за Довбика Жироні тридцять два — тридцять три мільйони фіксованою сумою і плюс п'ять-шість мільйонів бонусами євро. Ну а Фабріціо Романо повідомляє, що сьогодні у четвер або в обід, або ввечері буде вже офіційно оголошено. До речі, напишіть в коментарях, як вам цей трансфер і чи вдасться Довбику заграти у Ромі. Одеський Чорноморець, який влітку втратив багато основних гравців, нарешті знаходить собі нових. двадцятиоднорічний захисник Борис Лотоцький – черговий новачок Чорноморця. До цього він грав у другій лізі за Вінницьку Ниву. Також одеський клуб взяв в оренду двох гравців Шахтаря – Романа Савченко та Данило Удода. Минулий сезон Роман Савченко провів в Олександрії, в складі якої зіграв шістнадцять матчів. А ось Данило Удод грав за Шахтар Ю дев'ятнадцять, а також має досвід виступів за юнацькі збірні України. Обидва є центральними захисниками. Також перед цим до моряків приєднався їхній колишній нападник Олексій Хобленко. Взагалі, якщо подивитися на Чорноморець, то поки що він виглядає як клуб, який буде претендувати на виліт, тому що клуб залишив головний тренер Роман Григорчук, зараз це буде Олександр Бабич. Також клуб залишило багато гравців, зокрема легіонерів. І звичайно, що будується зовсім нова команда, і на початку сезону вони точно втрачатимуть очки там, де це не потрібно, проти головних конкурентів. Однак всі ми бачили Минай цієї весни і як може клуб зібрати майже нову команду і показувати дуже якісні результати. Тому хто його знає, можливо, Чорноморець нас здивує. Луганська «Заря» продовжила оренди гравців «Динамо» Олександра Яцика та Ігоря Горбача. І це було дуже очікувано, навіть незважаючи на те, що е, цих гравців викликали на перші збори до «Динамо». Тому що ми прекрасно бачили, як «Динамо» підсилюється у кожну лінію, в тому числі і в півзахист, де підписали Піхальонка, Рубчинського, а тому, звичайно, було зрозуміло, що потрібно Яцика відпускати і саме в «Зорю».
Звичайно, з одного боку це круто, що гравці будуть грати у клубі, який буде ставити їх постійно в основу, вони будуть розвиватися, ми отримаємо у підсумку непоганих гравців, але знову ми проходимо ту саму історію, коли Зоря награє гравців протягом одного-двох років, а після цього вони кудись уходять і їм знову потрібно створювати нову команду. Так, звичайно, зміна трьох-чотирьох гравців – це не нова команда, але якщо вони і хочуть надалі претендувати на єврокубки, як вони це робили рік тому і ще раніше, то, звичайно, так постійно робити вони не можуть. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!